Всім привіт! З вами Каріна, та сама щира дівчина, що дарує подарунки. Я думаю, ви вже здогадались, що все це для вас. Кожен подарунок я буду ховати в Chicago area та в інших містах. Координати я буду писати під кожним відео, так що не хвилюйтесь. Ваша задача просто знайти цей подарунок, зняти відео, як саме ви його шукали та де ви його знайшли. І таким чином ви зможете потрапити до мене на сторінку. Але це ще не все. Кожного місяця я буду обирати рандомно серед всіх відео переможця на супер подарунок. Тому бажаю удачі і вперед!
Ну що ж, скоро ці подарунки будуть ваші, тому вперед ховати. Перший подарунок я заховала біля славнозвісного планетаріума. Не переймайтесь, всі координати, як я і говорила, залишатиму під відео. Ваш орієнтир буде пам'ятник Коперника. Він величезний, тому помітите. Якщо стояти перед ним, то по лівий бік є кам'яні лавки з прекрасним краєвидом на Chicago та озеро Мічиган. І саме під другою по рахунку я приховала ваш подарунок.